Doctor Cole, thank you so much for meeting us and thank you for this interview.
Пане Кол, дякую, що погодилися на інтерв'ю. Під час свого історичного візиту до Києва президент Байден анонсував новий пакет військової допомоги, який включає більше тих самих систем, які США вже надають Україні.
And while making a historic visit to Kyiv, President Biden announced a new security uh, package for Ukraine. It contains more of the same systems that the United States has been providing to Russian um, offensive, spring offensive.
Чи, за оцінками Пентагону, саме ця зброя буде найбільш ефективною зараз, особливо у протидії весняному наступу?
And what is the most effective, do you think, weapon system in this package?
Що із цієї зброї буде найбільш ефективним?
Well, thanks for having me. I, look,
Дякую, що запросили. Станом на сьогодні ми надали вже тридцять два пакети допомоги за програмою президентських повноважень і ще десять за ініціативою сприяння безпеці України.
thirty-two
Загалом на тридцять мільярдів доларів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну рік тому.
billion dollars.
На кожному етапі ми намагалися поставити за пріоритет зброю, яка була найбільш релевантною на той час.
I think at each stage, we try to prioritize what is
Тому на початку ми надавали перевагу антитанковим системам Пе Зе Ер Ка.
for that. Early on, we prioritized anti-armor systems
Це справді дозволило українцям дати відсіч росіянам у битві за Київ. І коли все перемістилося на схід і це перетворилося на артилерійську дуель, ми сильно інвестували в гаубиці і хаймарси.
an artillery howitzers, HIMARS
Восени і взимку нашим пріоритетом стала протиповітряна оборона, не в останню чергу через російські спроби зруйнувати енергетичну інфраструктуру.
uh, intermediate and then also starting to armor capabilities. And it's really those
І потім ми почали нарощувати українські механізовані та броньовані спроможності.
uh, that uh, weather change.
І це ті спроможності, які, коли зміниться погода, ми сподіваємося, дозволять українцям змінити динаміку на полі бою.
You know, some of the systems that were announced here um, will also uh, help, including more Javelin missiles.
Дещо з оголошеного, зокрема більше джавелінів, також допоможуть. Але справді багато систем, які ми інвестували у минулі кілька місяців.
Uh, but really, uh, a lot of the systems a couple months, Bradley, uh, fire out
Бредлі, страйкери, танки, обіцяні партнерами. Я думаю, що ці системи матимуть більший вплив.
some of the more impactful systems.
And President Zelensky on Monday said that in his conversation with President Biden, they also discussed the provision of long-range systems.
Президент Зеленський у понеділок сказав, що у розмові з президентом Байденом вони обговорили питання далекобійної зброї. Чи надання атакамсів досі розглядається і коли, на думку Пентагона, ці системи було б доцільніше надати, якщо не зараз?
Um, systems will be more suitable to provide if not
I'm not gonna speculate on, on whether or when uh, might be on
Я не буду спекулювати про те, чи розглядається передача ATACMS, чи коли це ймовірно. Я лише скажу таке. Ми вважаємо, що є цілі у так званому російському військовому тилу, куди не дістають хаймарси.
Um, we do think that there are uh, targets in, in what people call the but uh, out of but we also think there are a range of capabilities have um, that can serve.
Але ми вважаємо, що українці мають низку спроможностей, які можуть дістатися таких цілей. До атакамсів, які можна запускати із систем «Хаймарс», прикуто багато уваги, але є й інші спроможності в руках українців, аби дістатися цілей у військовому тилу.
I think a lot of focus has been put on these ATACMS missiles that you know, we'll help them think through uh, that uh, as best we can.
Тому ми допоможемо їм продумати це якнайкраще, але я думаю, вони матимуть спроможності, які їм треба.
Um, but I think they'll have
What capabilities are you talking about?
Про які саме спроможності ви говорите?
Are you talking about the small diameter bombs?
Чи йдеться тут про бомби малого діаметру?
If yes, when Ukrainians can get those?
Якщо так, то коли українці зможуть їх отримати?
Because it's more for the longer term uh, provision.
Адже йшлося про довшу перспективу. І знову ж таки, чи передача атакамсів лишається можливою?
And also, are ATACMS still on the table?
So they have uh, a number of one-way uh, attack U A V uh, capabilities that can allow uh, targeting uh, in the deep.
Вони мають низку ударних безпілотників, які можуть вражати цілі у глибині. Є також кілька креативних способів використання наявних можливостей, в які я не буду вдаватися, щоб досягнути довгострокових ефектів.
Um, there's also some creative ways of using existing capabilities that I'm not gonna uh, to have long-term effect.
Ви згадали бомбу малого діаметра для наземного запуску.
You
До її фактичної доставки ще місяці.
Did mention the, the ground-launched small diameter bomb. That's we're still months away from that uh, actually uh, coming in.
Дивіться, я не сумніваюся, що українці й надалі порушуватимуть питання ATACMS.
Um, look, I have no doubt that the Ukrainians will continue to raise the ATACMS uh, question.
Ми подивимося, де наші оцінки і їхні пріоритети сходяться. Ми також маємо враховувати інші чинники, зокрема запасів, яких вимагають інші непередбачувані ситуації по всьому світу.
Uh, we'll, we also have to make other considerations uh, to include uh, our requirements for other contingencies around the world.
І ATACMS – це системи, які нам знадобляться в багатьох інших місцях.
Uh, and ATACMS uh, are a system that we would require in a lot of other places as well, and there are an unlimited uh, number of them.
І їх не безмежна кількість. Тож зараз ми зосереджені на тому, щоб допомогти українцям продумати, як вони можуть використати наявні можливості для створення глибших ефектів.
So right now we're focused on helping the Ukrainians think through how they can use existing capabilities.
There has been criticism that the United States and partners are waiting too long to provide uh, some weaponry systems, uh, like it happened with Javelins and now with...
Існує критика, що Сполучені Штати і партнери чекають занадто довго, перш ніж надають необхідну зброю, як це сталося з джавелінами до вторгнення, а тепер із патріотами і танками. Яка ваша відповідь на це?
Um...
Перш за все, якби ви мені сказали рік тому, що ми зможемо за рік надати тридцять мільярдів доларів військової допомоги, я б сказав, що ви збожеволіли, тому що я працював і раніше у Пентагоні, і в бюрократії.
I think, first of all, if you had told me a year ago we would have been able to uh, deliver thirty billion dollars of security assistance in a year, I would have said you're crazy, because I've worked in the Pentagon before, I've worked in the bureaucracy before.
Те, що нам вдалося зробити з точки зору обсягів і швидкості, це диво, це диво.
Um, what we have uh, been able to do at scale and speed is a miracle.
Я розумію, що якщо ти в Україні, ти борешся за своє життя, ніщо не буде здаватися достатнім і достатньо швидким.
It's a miracle. And so I understand that if you're in Ukraine, you're in the fight of your life, nothing is enough and nothing is fast enough. And I don't blame them.
І я їх не засуджую, це боротьба за існування.
It's an existential struggle.
Та коли президент підписує ці пакети допомоги із наших власних запасів, зброя у багатьох випадках доходить за лічені дні.
But you know, when, when the president signs off on these drawdown packages, the weapons arrive in, in Ukraine in days, uh, in many instances, uh, in many instances.
І на кожному етапі конфлікту ми робили вибір про те, що є найбільшим пріоритетом.
Um, and at each stage in the conflict, we've, we have made choices about what is the highest priority.
Я наведу приклад. Ми витратили тридцять мільярдів доларів, але, звісно, Конгрес одразу не виділив нам тридцять мільярдів на початку війни.
I'll give you an example. We have spent thirty billion dollars, but of course, Congress didn't give us thirty billion dollars at the beginning of the war.
Вони давали нам додаткові гроші, і ми витрачали кожен долар, який щедро дав нам Конгрес.
Um, uh, they would give us increments uh, of money, and we spent every dollar that the Congress uh, generously gave us.
Але ми повинні були робити вибір, тому що гроші не нескінченні.
But we had to make choices because the, you know, the money is not infinite.
Чому ж ми не передали «Patriot» в перший день? Батарея «Patriot» коштує мільярд доларів.
So why didn't we give Patriot on day one?
Мільярд доларів за одну батарею.
The Patriot, a Patriot battery, battery costs a billion dollars, a billion dollars for one battery.
Потрібно понад дванадцять тижнів для тренування і також час, аби доставити її на місце. І це дуже-дуже потужна система, але вона, по суті, захищає одне місце.
It takes uh, twelve plus weeks uh, to train on. Uh, it takes more time to get in uh, to theater.
Тож, чи було на початку конфлікту розумніше витратити мільярд доларів на систему «Patriot», яка прибула б через дванадцять тижнів і змогла захистити одне місце, чи витратити цей мільярд на «Стінгери», які дозволили українцям фактично поставити шах і мат російським вертольотам, літакам і дронам, які літали на малій висоті?
And it's a very, very powerful system, but it essentially protects one place. So would it have been wiser at the beginning of the conflict to spend a billion dollars on a Patriot system that would arrive twelve weeks later and could protect one place, or to spend a billion dollars on Stinger missiles that would that enabled the, the Ukrainians to essentially uh, checkmate um, uh, Russian helicopters and low-flying uh, drones and aircraft that they were going to work?
Відповідь на це питання очевидна: пріоритет переносним системам протиповітряної оборони малої дальності.
Well, the answer to that is obvious.
Танки – інший приклад.
Prioritize the short-range and man-portable air defense systems.
Чому б не дати їм танки прямо спочатку?
Tanks, another example.
Танк ем один abrams дуже дорогий, дуже складний в обслуговуванні.
Why not give them tanks right out of the gate? The M one Abrams tank, very expensive, very difficult to maintain, takes weeks and weeks uh, to train on.
На його тренування потрібні тижні й тижні. Тож на початку війни ми могли дати їм танки, або ми могли дати їм протитанкові системи «Джавелін», що дозволило знищити колони росіян, які йшли з Білорусі.
Uh, so at the beginning of the war, you could have given them tanks, or you could have given them Javelin anti-tank systems that enabled those convoys of Russians coming down from Belarus uh, to be destroyed.
Тому я розумію, люди хотіли б, щоб ми витратили тридцять мільярдів, можливо п'ятдесят або сто мільярдів, і надали їх одразу.
So I get it. People wish that, you know, we'd spent thirty billion. Maybe people wish we had spent fifty or a hundred billion and we had provided it all up in front.
Але реальність така, що американські платники податків надзвичайно щедрі, і ми витратили кожен долар, який надав нам Конгрес, на пріоритети того чи іншого часу.
Uh, but the reality is that the American taxpayers have been extraordinarily generous, and we've spent every dollar that Congress has given us on the priorities of the time.
Talking about Patriots and Abrams, uh, can you tell us what is the status of the training on those systems?
Говорячи про «Patriot» і «Abrams», чи можете ви розказати, який статус тренувальних програм на цих системах?
So the Patriot training uh, is is nearly complete, and um, I think that you know everything is on is on uh, timeline for that uh, to be able to have the system deployed uh, sometime this spring.
Навчання на «Patriot» майже завершене. Я думаю, що все за планом, аби роботу цієї системи можна було розгорнути вже навесні. Що стосується підготовки на М один abrams, навчання на американських танках ще не почалося, але навчання на танках «Леопард» стартувало.
Um, in terms of the M one Abrams training, training on the tanks, uh, on American tanks has not started, but the training on the Leopard tanks uh, have started.
Насправді, саме танки «Леопард» – це те, що можна буде доправити у більш доцільні терміни. Тож німці та інші європейські союзники працюють над цією підготовкою.
It's really the Leopard tanks that are likely to uh, deliver on a more meaningful uh, timeline.
Тим часом США тренують українські підрозділи з використання бойових машин «Бредлі» і «Страйкер».
Uh, so the Germans and other European allies are working on that training. Meanwhile, uh, the United States is training uh, Ukrainian units on the use of the Bradley uh, fighting vehicles as well as the Stryker.
Міністр оборони щойно був у Графенвері, де спостерігав за цим навчанням, тому тренування йде на повну.
Українці продовжують просувати ідею передачі еф шістнадцять.
Ukrainians continue to push on F sixteens. Is it still a possibility?
Чи можливо це?
Це дуже гарний приклад того, про що ми щойно говорили.
You know, this is a this is a really good example of what we just talked about.
Чи було б для України корисно мати винищувачі четвертого покоління?
Uh, would it be useful for Ukraine to have fourth generation aircraft? At some point, it definitely would be useful.
В певний момент, безумовно, так, враховуючи російські засоби протиповітряної оборони, я не думаю, що винищувач четвертого покоління у цей момент був би вирішальним.
Um, given Russian air defenses, I don't think fourth generation aircraft at this moment would be decisive.
Якщо обирати пріоритети протиповітряної оборони, українські посадовці сказали б, що їхній пріоритет номер один
And if one had to choose between on air defense priorities, uh, Ukrainian officials would say their number one priority is making sure that their air defense systems continue to remain viable.
– переконатися, що їхні системи протиповітряної оборони можуть продовжувати залишатися дієздатними шляхом надання їм додаткових систем і додаткових засобів перехоплення.
Their number one priority is making sure that their air defense systems continue to remain viable by providing them additional systems and, and additional interceptors. So we're really focused on that part of it, uh, which is uh, making sure that uh, Ukraine can protect its cities, protect its troops from Iranian drones and Russian cruise missiles and other uh, air attacks.
Тож ми справді зосереджені на цій частині, яка полягає в тому, щоб Україна могла захистити свої міста, захистити свої війська від іранських безпілотників, російських крилатих ракет та інших атак з повітря. І я припускаю, що розмови про винищувачі четвертого покоління будуть продовжуватися.
And I, I have to imagine there will continue to be conversations about
Враховуючи, що тренування на західних системах забирає тривалий час, чи зараз не гарний момент, аби розпочати тренування на еф шістнадцять, щоб коли західні країни вирішили їх надати, пілоти вже були готовими?
Given the training on Western systems take, uh, a long time, isn't it a good time to start training on F sixteen? So when Western countries are ready to provide them, pilots are already trained.
Ми вже бачили певні оголошення від Великої Британії про тренування на винищувачах четвертого покоління.
Well, look, we've already seen some announcements by the U K uh, for training on fourth generation aircraft.
Інші союзники і партнери, можливо, захочуть піти на це, але уряд США такого рішення поки не ухвалив.
Uh, other allies and partners may be willing to go down that road uh, yet. It's just it's not a decision the U S government has made yet.
We're talking a little bit about, uh, Russian spring offensive.
Ми трохи торкнулися теми російського весняного наступу. За вашими оцінками, чи має Росія спроможності, аби справді здійснити ефективний наступ?
Uh, what is your assessment? Does Russia have capability?
Я так не думаю.
I don't think so.
По-перше, я вважаю, що великий наступ, про який всі говорять, вже розпочався, але він не надто послідовний і навряд чи буде ефективним.
I think that they, I think, first of all, I think the, the, the big offensive everybody's talking about, I think is already underway, and it is not terribly coherent and not likely to be all that effective.
Що росіяни роблять, вони просто кидають тіла на проблему. Я називаю це бахмутизацією конфлікту, коли вони кидають сотні життів щодня, щоб отримати певні додаткові здобутки, які не є стратегічно важливими.
Um, what the Russians are doing is throwing a lot of bodies at the problem. I, I kind of call it the Bakhmutization of the conflict, where they are literally throwing uh, hundreds of lives away every single day to make incremental gains that are not uh, strategically important.
Я думаю, ми можемо очікувати, що це триватиме й надалі. Я думаю, що Герасимов, відтоді, як він замінив Суровікіна, продає Путіну все, чого Росія може досягти.
I think um, we can expect uh, that to continue. I think uh, Gerasimov, ever since he's been elevated over Surovikin, has been selling Putin a bill of goods about what uh, Russia can accomplish.
Я не бачу, як росіяни можуть досягнути масштабних наступальних успіхів у найближчі місяці, але я думаю, що вони продовжуватимуть кидати тіла на проблему.
Um, I do not see any capacity for the Russians to make sweeping offensive gains uh, in the in the coming in the coming months.
Тому головне не в тому, щоб українці давали відсіч, як росіяни, а в тому, щоб українці боролися по-іншому і змінили динаміку на передовій.
But I do think they're gonna continue to throw bodies uh, at, at the pro at the problem.
І я думаю, що це те, на чому багато людей зосереджені, коли йдеться про застосування деяких із нових спроможностей у бронетехніці.
And so the key is not for the Ukrainians to fight back like the Russians, but for the Ukrainians to fight differently
Чи не могли б ви прояснити дещо для нас?
Could you please clarify something for us? Um, what is the current policy of the Department of Defense to help Ukraine defend its territory or to help Ukraine actually win this war?
Якою є чинна політика Міністерства оборони США – допомогти Україні захистити свої території чи допомогти Україні перемогти у цій війні, що означає повернути всі свої території, включно з Кримом?
Yeah, so first of all, there is no Department of Defense policy.
По-перше, нема політики Міністерства оборони, є політика уряду США.
There's a U S government policy of which the Department of Defense uh, supports.
І ця політика лишається дуже послідовною. Ми не будемо визначати, що є перемогою.
And the U S uh, government policy has actually been very consistent, which is we're not gonna set the terms uh, for what victory uh, looks like.
Це визначатимуть українці. Безумовно, Росія окупувала двадцять чи двадцять п'ять відсотків України.
The Ukrainians are gonna set uh, those terms.
Вони поглинули частину України дві тисячі чотирнадцятого, захопивши і нелегально анексувавши Крим та розпочавши сепаратистський рух на Донбасі.
Obviously, Russia occupies, uh, you know, twenty or twenty-five percent of Ukraine. Uh, they swallowed up a part of Ukraine in twenty fourteen and taking uh, and illegally annexing uh, Crimea, starting the separatist movement uh, in the Donbass.
Зараз вони тримають трохи більше території на сході та півдні. Українці, безумовно, мають законне право хотіти повернути ці території.
They now have uh, a bit more territory in the east and in the south.
І, як сказав президент, ми будемо з ними так довго, як буде потрібно.
Um, the Ukrainians obviously have a legitimate right to wanna, uh, take that territory back.
Але українцям належить вирішувати, якими є їхні територіальні амбіції, коли йдеться про їхню суверенну територію.
Uh, and the president said we're in it for as long as it takes. But it's the Ukrainians that will decide uh, what their territorial ambitions are as it relates to sovereign.
І наша політика – зробити можливою цю боротьбу.
Ukrainians decided, and President Zelensky is very vocal about that.
Але українці вирішили, і президент Зеленський про це чітко заявляє. Він каже, що перемогою буде повернення усіх українських територій, включно з Кримом.
He said that uh, they see the victory as returning of all Ukrainian territory, including Crimea.
Чи американський уряд це підтримує? І чи вірить Америка в перемогу України?
Does the United States government support?
Ukraine is a democracy.
Україна – це демократія. Зеленського обрав народ, і він має переважну підтримку свого народу.
Zelensky was elected by his people and has overwhelming support for his people.
Його уряд і українці вирішать, що є перемогою.
His government and the Ukrainian people are going to, are gonna define what victory is.
Для США було б верхом нахабства розповідати Україні, як виглядає перемога.
It would be the height of arrogance for the United States to tell Ukraine, uh, what victory, uh, looks like.
Вони визначать свої цілі і, відповідно до них, визначать список пріоритетів необхідної допомоги.
They're gonna set their objectives. Uh, they are going to, against those objectives, list a set of priorities for us assisting them.
Ми ж подивимося, що ми можемо надати, коли, в які терміни, щоб зробити їх максимально ефективними.
And then we are going to look at what we can provide, when, uh, on what timelines to make those effective.
Але ми не будемо вказувати їм, у чому полягає їхня перемога. Але якщо метою України є повернення Криму, чи ви підтримуєте це?
But if Ukraine's objective is to retake Crimea, do you support that?
Крим – це Україна, і я думаю, що в найближчій перспективі це досить гіпотетичне питання, тому що, звісно, є багато окупованих Росією територій на півдні, між материковою частиною України і Кримом.
Again, Ukraine is going to do, I mean, Crimea is Ukraine. And, uh, I think in the near term, um, it's, it's fairly hypothetical because, of course, uh, there's a lot of, so I just don't know that we've called the question, uh, on that.
Тож я не знаю, чи ми завершили обговорення цього питання, але зрештою Крим – це Україна.
But at the end of the day, uh, Crimea is Ukraine.
And it's been one year since Russia launched a full-scale war against Ukraine.
Минув рік відтоді, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Який головний висновок ви зробили для себе після цього року?
What is the main takeaway from you, for you?
Actually, my main takeaway is that, uh, at every stage of the conflict, um, Putin has miscalculated.
Насправді, мій головний висновок – це те, що на кожному етапі конфлікту Путін прорахувався. Він неправильно розрахував волю, стійкість, спроможність і рішучість українського народу.
He's miscalculated, uh, the will, tenacity, uh, and, and capability and resolve of the Ukrainian people.
Він недооцінив Сполучені Штати, Захід і ширше міжнародне співтовариство.
He's underestimated, uh, the United States and the West and the broader international community, and he's overestimated his own, uh, forces and his own strategic.
І він переоцінив власні сили та власну стратегічну кмітливість. І в цій війні є багато невизначеностей, але я думаю, що одна річ ясна як день, і це те, що Росія вже програла.
Um, and there's a lot of uncertainties about this war, um, but I think one thing has actually become crystal clear, and that is that Russia's already lost.
Росія хотіла поглинути всю Україну у нову Російську імперію. Цього не сталося і не станеться. Путін хотів повалити уряд у Києві.
Uh, Russia wanted to absorb all of Ukraine into, uh, a new, uh, Russian empire.
Він хотів знищити Україну як незалежну державу, знищити її демократію. Але суверенна незалежна демократична Україна витримає.
That's not gonna happen. He wanted to divide NATO. NATO is stronger than ever. He wanted to Finlandize NATO.
Він хотів розділити НАТО.
He's gonna end up militarizing Finland.
НАТО сильніше, ніж будь-коли. Він хотів фінляндизувати НАТО.
Uh, he wanted to emerge from this conflict demonstrating that Russia, you know, is the second best
Натомість він наталізує Фінляндію.
Він хотів вийти з цього конфлікту, показавши, що Росія є другою найкращою армією у світі та великою силою в новому багатополярному світі.
Military in the world, uh, and is a great power, you know, in an emerging multipolar world. And uh, Russia's gonna emerge from this war uh, shattered uh, in terms of its military strength.
А натомість Росія вийде з цієї війни розбитою з точки зору своєї військової сили.
So I don't know uh, what the outcome, uh, ultimate outcome of the war is going to be, um, but in terms of Putin's uh, strategic objectives, he's already lost.
Тому я не знаю, яким буде кінцевий результат війни, але з точки зору стратегічних цілей Путіна він уже програв.
Дякую вам дуже.
Yeah.
Дякую.